Студія ТВі в прямому ефірі. З нами Тетяна Попова, заступник міністра інформаційної політики України. Вітаю вас.
Добрий день.
Зараз зачитаю ваші регалії. Ви, окрім того, що ви заступник міністра новоствореного міністерства, заступник міністра інформаційної політики, ви ще й радник міністра оборони України і член громадської ради при Національній раді телебачення та радіомовлення.
Так, так.
Пані Тетяно, чи не забагато, чи не заважає це реально працювати і допомагати міністрам ефективно працювати?
Ну, справа в тому, що все було... Спочатку я була членом громадської ради при Нацраді і консультантом при інфоцентрі ер ен бе о десь півроку з червня. А, а з грудня я стала з першого грудня заступ... радником міністра оборони. І ось наприкінці січня вже мене запропонували як заступника міністра інформаційної політики. Тобто мені поступово доведеться вийти з громадської ради Нацради.
Тим більше, що вона вже давно має оновити свій склад.
Ні, ні, це ж нова Нацрада, це нова громадська рада.
Це...
І нова Нацрада, і нова громадська рада. Просто мені здається, це, ну, воно про, про, є протиріччя між тим, що я заступник міністра і в той, той же час в громадській раді.
Я почав, знаєте, з такої конструктивної критики, як в радянські часи критикували міністрів і, очевидно, їхніх заступників. Знаєте як?
Ні.
Багато працює, не шкодує себе. Тому я запитав, чи, чи, чи не заважає це. Але тепер давайте серйозно про те, що відбувається у нас в інформаційній сфері. Тому що ваша компетенція – це протидія інформаційній агресії з боку Росії, так?
Ну, так, ну, ну, масштабно це взагалі завдання Міністерства інформаційної політики.
Масштабна, масштабне завдання.
Моя частина більше стосується того, що я до цього робила в Міністерстві оборони, а також мовлення на там, окуповану територію чи прилеглі території до окупованої.
О, давайте про це говорити. Надзвичайно важлива тема, тим більше, що у вас є в плані створення каналу, телевізійного каналу Міністерства оборони України, так?
Так, в нас є таке завдання від президента України.
Е, так, чи не перетвориться це на чергову таку абсолютно, знаєте, офіційну демонстрацію того, що, знову таки, аналогія, ви вже даруйте, із «Служу Совєтському Союзу». Всі ми пам'ятаємо, що це було. І щоб це не сталося так, що буде виходити людина в камуфляжі на невідомо якому тлі і розповідати про величезні втрати ворога.
Ні, ну це ж жахливо.
Так, так, так. Тобто, очевидно, ми...
Це вже робить Андрій Лисенко.
Ви самі назвали, бачите, я, я не назвав. Але я маю на увазі не лише Андрія Лисенка. Та. Тобто, які зміни тоді в інформаційній політиці насправді ви будете ініціювати?
Ну, в мене є поки завдання, яке я, яке я маю виконувати. В принципі, я з цими завданнями внутрішньо згод-, згідна абсолютно. Тобто нам потрібен канал, на, що буде повідомляти про події, що відбуваються в зоні АТО. Навколо зони АТО, на окупованій території і на кордоні, там, де, де є боєзіткнення. Тому ми, в принципі, збираємося долучити не тільки студії, студію військового телебачення, яка вже працює, там має там, три-чотири години футедж, як це я знаю, відеоряду, да, щоденно.
Відеоряд.
А ми хочемо долучити до цього журналістів Донбасу, журналістів з Луганщини, які мають свої студії або мають своїх стрімерів на окупованих територіях, на прилеглих територіях. Тобто ми хочемо робити канал про зону АТО. Настільки військовий канал «Служу Совєтському Союзу», ми не робимо антизвізду. Ми будемо робити канал про зону АТО.
А яка є у вас концепція? Тобто, от є військовий, е, знаєте, ледве не сказав військовий стан, його немає насправді офіційно, та, але всі розуміють, що мова йде про бойові дії. І отже, тут, знаєте, боротьба концепцій: або давити ворога так само пропагандою, або говорити правду, але тоді демократія завжди вразлива, правда, коли от ми не можемо брехати з одного боку, а з іншого боку відчуваємо тиск пропаганди, який розповідає там різні неприємні речі.
Ну, ви, ви ж бачили, як сміялися над Лавровим, да? Мені здається, під час конфлікту в Грузії над ними так не сміялися. А зараз майже весь світ розуміє, що це російська пропаганда, що вони вигадують ці історії про розп'ятих хлопчиків, там, рейпт бабушка і всі інші абсолютно, ну, просто фантастичні історії з, з їх уяви. І е, наш, наше завдання буде точно не протистояти їх же е, зброєю, да, тобто цією і фантазійною пропагандою. А наша зброя основна – це правда. Просто ми її маємо доносити більш е, своєчасно і більш е, масово, не, не тільки там до українських глядачів, хоча і до українських також.
Власне, та ви сказали про те, що світ розуміє і сміються з Лаврова, але багато хто не розуміє в самій Україні, на жаль, в тому числі на окупованих територіях і навіть на звільнених територіях.
Ну, на окупованих там же взагалі відбувається жах. Перше, що вони захоплювали, ми пам'ятаємо, це телевежі. І в нас ще досі три телевежі захоплені, і там транслюється Life News в прямому ефірі, і воно шкодить розумінню реальності наших людей, що залишилися на окупованій території. Але на, на Донецьк, наприклад, вже мовлять три канали, і зараз включиться ще четвертий телеканал.
А, українські, два інформаційні, це п'ятий канал вже мовить, і Еспресо включиться зараз, може навіть вже включився. І, і
А як ви обираєте канали, які мають вести мовлення?
А ми не обираємо, вони самі, хто хоче і може дозволити собі поставити передавач.
Тобто канали за свої гроші ставлять передавач і ведуть мовлення.
Ну, інколи ми знаходимо для них передавач, але все одно за ту ж саму, навіть ми маємо, маємо сплачувати за, коли ми отримуємо там передавачі, да, які має держава, ми все одно будемо платити за їх підключення і за електрику.
Це тому, що передавачі, які працювали, вони виведені з ладу, не, вони не працюють.
Ні, вони просто захоплені. <laughs> Наші передавачі і в Криму, і в, на Донбасі вони захоплені, і на них ретранслюються, навіть якщо вони належали приватним телерадіокомпаніям, вони захоплені зараз, і на них ретранслюються російські телерадіокомпанії.
Захоплені, так. І вони ретранслюють,
А ми отримали додаткові передавачі, хтось із великих каналів купив додаткові передавачі, і зараз вони встановлюються для того, щоб можна було доносити нашу інформацію. Я знаю, що там є міста під Донецьком, де дивляться тільки п'ятий канал, тому що російську пропаганду дивитися неможливо.
ну і слухають радіо, так? А радіо...
Ну, радіо там, здається, тільки зараз одна радіо, може декілька радіостанцій працює. Ну, в першу чергу я буду займатися телебаченням, радіо – це додатково, так сказати, медіа.
Але радіо надзвичайно ефективне в цих умовах, тому що, тому що телек не поставиш в окопі, да, телевізор, а радіоприймач він навіть в мобільному телефоні є.
Надзвичайно, але, на жаль, так, але ну, в окопі до наших військових в нас є там і газети «Народна армія», «Військо України», тобто ми маємо можливість з ними спілкуватися. Нам о, дуже важко і е, не, майже неможливо довести, наприклад, нашу пресу до окупованих територій. Просто людей захоплюють і садять у підвали. Я з цим стикалася, я робила... Ми працювали з газетою «Донецькі новини» і російськомовна газета належить одній великій групі. І ми спеціально робили контент для неї, писали матеріали, я навіть сама писала туди матеріали. І в якийсь момент вони привезли в Донецьк їх, вклали в свою гуманітарну допомогу, їх людей захопили у підвали, а на сайті Д Н Р написали, що вони розповсюджували ідеологічний яд.
Тобто каналів розповсюдження правдивої інформації не так багато на окупованій території, тільки ефірні.
Тільки ефірні, да, тільки ефірні, да.
І інтернет, очевидно, так?
Інтернет вони дуже швидко блокують. Ці ж ті самі донецькі новини, наприклад, Мацуки, це общественне телевидение Донбаса, вони вже заблоковані. Ну, тобто соцмережі і ефір, радіоефір, телеефір.
І дивіться, дуже важливо те, з чого ми почали говорити, щоб була довіра у людей як всередині України, так і за межами. Та? От є прецеденти, які, над якими нам всім треба працювати. Наприклад, Радіо Свобода із посиланням на інші інформаційні джерела повідомляє про те, що е, німецька розвідка В своїй доповіді заявила, що кількість загиблих людей на Донбасі може бути в десять разів більше, аніж про це повідомляють офіційні джерела, включно з Організацією Об'єднаних Націй. Ми знаємо, що офіційні цифри – це близько п'яти тисяч чотирьохсот людей, які загинули. Це цивільні, мова і пів військових, так.
Ну, і, і, пів, і півтори тисячі військових наших. Ну, і з того боку є військові, там, не знаю, це Васильєва каже про десять тисяч, ну, я не знаю точну цифру. Ну, в принципі, з того боку є також велика кількість військових чи це відпускників, які загинули.
І тобто йдеться про те, що сумарно це може бути п'ятдесят тисяч осіб загалом, так?
Ну, я, чесно кажучи, мені цей, я бачила чи цей матеріал, джерело в мене викликає питання, хоч його масово передрукували потім відомі ЗМІ, але все одно якась цифра занадто велика, навіть враховуючи російських військових у відпустці. Ми знаємо, що це кладовище коло Ростова, воно реально збільшується вже там в рази порівняно з літом, але я не думаю, що прям така кількість з їхнього боку загинула.
А як працюватимуть наші журналісти, в тому числі в зоні антитерористичної операції, в, в зоні боїв? А це ну, спеціальні дозволи будуть, чи як буде регулюватись те, щоб доносити те, про що ми зараз говоримо, показувати правдиву картинку, та?
Угу. Угу.
А показувати, доносити правдиву інформацію як до, взагалі, до мешканців України, так і до решти населення планети.
Ну, ще на, на посаді е, радника міністра оборони наприкінці грудня ми ввели е, такі поліпшення, спрощення роботи журналістів в зоні АТО, це е, прес-кар-, прес-карти. Зараз їх вже отримало близько півтисячі е, журналістів, які там працюють. Кожен день ми видаємо зараз, може, ну, сьогодні в Києві тільки видали двадцять чи тридцять прес-карт вже. І ще ми видаємо їх в Краматорську, в прес-центрі АТО. Вони дозволяють, раніше вони чекали на блокпостах по декілька годин, поки ес бе у їх підтвердить. Це дозволяє просто швидко, швидко їх ідентифікувати, швидко перетнути блокпост, приїхати, відзняти матеріал, поїхати далі. Це те, що зараз вже працює. З двадцять восьмого грудня ми ввели цю програму. А наступна програма, яка буде, це буде Embedded Journalism. Це коли журналісти мають змогу не просто приїжджати і знімати, а вони мають бути розквартировані, так сказати, прямо у військових підрозділах, як на передовій. Ми виберемо, там, ну, вже вибрали, треба узгодити з Генштабом точки на передовій.
Це будуть обрані якісь окремі частини?
Да, це будуть окремі частини на передовій, де буде найцікавіше, ну, на наш погляд, зараз відбуваються там найцікавіші, найактивніші дії. А, на...
Щоб це, щоб це не стало такою формою цензури, що тільки там в перевірені частини.
Ні, яка цензура? Ні, ні, ні. Мається на увазі, що, ну, там, наприклад, Донецький аеропорт, цікаво, я думаю, всім цікаво, там є наші частини навколо аеропорту, де можна знімати.
А там, наприклад, Дебальцево зараз дуже цікава, цікаве місце, Щастя постійно обстрілюється, Маріуполь. Ну, такі от місця, місця просто щоб о, у них був різні, різні матеріали, да? Не треба ставити декілька груп в одному місці. Ну, там е, найскладніше в цій програмі те, що навіть по міжнародних контрактах а вони мають всі мати спеціальний проходжений, пройдений військовий тренінг, на якому там три години з мішком на голові, з наручниками на руках, вони їх сядять типу, в тюрму, ну, щоб вони знали, що з ними може відбуватися і як реагувати, щоб їх не вбили.
Вас попереджали, зрештою, та? Як, як все це?
Ну, ні, це спеціальний тренінг сертифікований, який роблять, там, їм над головами їхніми стріляють, їм розказують, як от від таких обстрілів ховатися, як від інших обстрілів ховатися, що це стріляє. Ну, їх спеціально готують для цього. А, плюс, ну, психологічно, ну, дуже важливо знати, що, те, що тебе може чекати.
Така психологічна підготовка.
Я знаю, що деякі, деякі люди після таких тренінгів кажуть, та ні, щось ми вже не хочемо бути військовими <laughs> журналістами. А, і ще в них має бути страхування життя. Для військових журналістів це також не дуже легко і не дуже дешево отримати.
Страхування життя має забезпечувати телерадіоорганізація.
Так, так. І я думаю, що контракти ми будемо в кінці кінців підписувати саме з телерадіоорганізаціями. Ну, такий міжнародний контракт. Ну, і в них не має, не має бути яких хронічних захворювань, вони мають бути здоровими людьми.
Ну, в зону бойових дій краще здоровим їхати, справді.
Так, так.
А про телерадіоорганізації. Що відбувається навколо законопроєктів, які гучно пролунали, які зараз парламент не, не затвердив? Та? Зокрема, про внесення змін до деяких законів України щодо посилення застосування санкцій, ну, до телеканалів будемо називати, так, щоб не ускладнювати. Тут телеканалів і радіостанцій з боку Національної ради тут цілий сплеск, від, починаючи від того, що таким чином може бути терор з боку Національної ради, переділ медійного простору, телерадіопростору, і до того, що е, існує протидія олігархів, які володіють е, медійними групами, які не дають запроваджувати ці закони.
Угу. Угу.
Зокрема, от Вікторія Сюмар заявила, що ми стаємо свідком того, що українським парламентом керують олігархи, які, власне, от і займаються тим, що не дають Нацраді працювати. Хоча існує і зворотня небезпека, це правда.
Ну, я думаю, що це питання буде коректніше поставити до Нацради. Я все-таки зараз навіть не в громадській раді.
А, ні-ні-ні, я, я спеціально сказав, що ви член громадської ради при Національній раді.
Ну, через нас цей законопроект не проходив.
Але ви можете впливати, ви можете ставити питання до Національної ради.
Я вже не можу, на жаль, впливати. Після того, як було, да, я вже склала повноваження, вони зараз будуть обирати когось замість мене, і через мене цей законопроект не проходив.
Ви склали повноваження? Але ви можете контактувати з колегами для того, щоб регулювати, тому що це стосується вашої роботи в Міністерстві інформаційної політики.
Ну, в мене завдання, так як я з Міністерства оборони до того була в інфоцентрі ер ен бе о, в мене завдання більш займатися цими військовими питаннями, журналістами в зоні АТО, військовим телебаченням, відновленням мовлення, ніж таким законотворчеством, скажімо так. Це не, не, Не моя, ну, я не юрист навіть. Тому я не готова зараз коментувати це питання.
Я зрозумів. Тоді говоримо про е, свободу слова в умовах, е, в доволі складних умовах, в умовах антитерористичної операції. Е, Впродовж двох років спеціалісти з Європейського Союзу вимірювали індекс свободи медіа в шістьох країнах Східного партнерства. Ми зараз можемо побачити, що стало результатом. Найгірша ситуація у Білорусі. Так, я прошу графік вивести зараз на екран, але прошу також врахувати, що мова йде про два роки.
Угу.
Тобто це один рік, який, який та, е, за часів президентства Януковича, і очевидно, очевидно, він позначився на цій діаграмі, але ми зараз це прокоментуємо.
Янукович. Угу, угу. Угу.
Отже, е, найгірша ситуація за висновком медійних експертів з Європейського Союзу в Білорусі, там найбільший тиск на пресу з боку правлячої верхівки. Трохи, трохи краща ситуація в Азербайджані та Україні. А лідерами незаангажованості та незалежності засобів масової інформації стали Грузія та Молдова. І зважаючи на те, що ми зараз сказали, що це один рік припадає на час президентства Віктора Януковича, коли були серйозні проблеми із медіа, та яку тенденцію зараз ви фіксуєте?
Так, ми пам'ятаємо, Майдан. Я думаю, що ми зараз маємо бути десь між Молдовою і Грузією, тому що, в принципі, ви бачите навіть канали і мас-медіа, такі як «Вісті», газета «Вісті», я маю на увазі, вона досі виходить. І хоча ми бачимо там такі інколи навіть антиукраїнські матеріали, але вона продовжує виходити.
А як на це можна впливати? Це ж одразу перетворюється в боротьбу із свободою слова.
Так, так, тому, мабуть, і не впливають. Ну, я думаю, що якщо там є дійсно такі матеріали, як там на російських каналів, і вони будуть підтверджені, і буде зроблений суд, і доказано, що було викривлення реальності, там, як фейк, фейки, то, можливо, буде якісь санкції застосовані. Доки немає суду, немає доказів, вона, вона буде...
Поки що все дуже, поки що все дуже демократично, так?
Так.
Але ви ж економіст за освітою, так?
Так.
І тут цілком важливий економічний фактор. Хто фінансує? Хто, хто фінансує?
Звідки і яким чином вони отримують гроші?
Хто в валізах возить гроші? Знаєте, як кажуть, що хто, хто платить, той і замовляє музику, та чи?
Ну, я думаю, що тут основна проблема навіть не те, що хтось платить, а те, що в валізах. От я знаю, що, наприклад, <laughs> да, я знаю, що, наприклад, навіть в, ну, я раніше працювала в рекламному бізнесі, міжнародному.
Це споріднені проблеми, так?
Я пам'ятаю, як у нас в Росії в один день Saatchi енд Saatchi, велика міжнародна агенція, ну, просто закрилася після того, як прийшла фінансова поліція, відкрила тумбочку, звідти випало п'ятдесят тисяч доларів і всі, все, все. На, на цьому Saatchi енд Saatchi від е, британського офісу назавжди закрилися.
А це проблема всіх е, телерадіоорганізацій, як ви вважаєте? Скрізь можна прийти, відкрити тумбочку і звідти, звідти вивалиться п'ятдесят або й більше тисяч доларів.
Я не думаю. Я не думаю.
От, от.
Я думаю, що великі канали, які реально бояться ну, залишитися без ліцензії, вони не будуть так працювати.
Ну, от я до чого веду. У нас обговорюється варіант впливу на іноземних власників. До речі, ми з вами бачили зміни а, серед власників на телеканалі «Інтер», які відбулись останнім часом. Так?
Так, так.
Тобто там вже немає російського телеканалу серед співзасновників. І формально вже претензій до телеканалу також не існує.
Ну, з точки зору власників, так, але мені здається, що там є дуже давня, давні питання, яким чином Плужніков переписав свою долю на е, Хорошковського, е, знаходячись вже в комі.
Цим займаються зараз експерти, експертизи в комі, так?
Так, в комі він переписав якимось чином. Мені, я читала, мені здається, ГПУ щось робить з цього приводу, але ну, це знов-таки не питання громадської ради при Нацраді, не питання Нацради, мені здається, навіть, і не питання Міністерства інформаційної політики.
Добре, але чи є це питання до фіскальних органів, питання до антимонопольного комітету, оскільки йдеться про підрив, там, наприклад, газетного ринку, та? Якщо це, якщо це не бізнес, якщо це політичний проект, то, очевидно, хтось платить гроші. І, очевидно, це завдання, наприклад, для антимонопольного комітету поцікавитись. І тут абсолютно виключається політичний чинник. Що там пишуть, що друкують, але всі медіа мають бути в рівних умовах.
Так, в рівних умовах і, ну, найголовніше, притримуватися законодавства.
Цим держава планує займатися? Чи...
Я не можу відповідати за, ні за ГПУ, ні за антимонопольний комітет, навіть не знайома з цими людьми.
<laughs> Зрозуміло. І стосовно тоді, взагалі, от до вашої компетенції, у нас буквально кілька хвилин залишається в ефірі, сто відсотків ваша компетенція – це те, про що ми починали mm-hmm. говорити, це поширення а, правдивої інформації на окуповані території, на визволені території, та все ж таки якісь зміни з боку концерну ер ер те, який має забезпечити передавачі для того, щоби це, це чудово, коли телеканал купує за власні гроші і ставить свій передавач, це здорово. От, але має бути...
Все одно він робить це разом з ер ер те.
З ер ер те, так. Тобто тут плануються якісь зміни, зважаючи на те, що там відбулася зміна керівництва. І ми з вами бачили, що не відбу-, не відбувалось впродовж багатьох місяців позитивних кроків по налагодженню трансляції українських телерадіоорганізацій на захоплені території, на, навіть на визволені території.
Ну, вони насправді відновлювали, відновлювали мовлення на визволених територіях. Там же в нас спочатку було захоплено десять телевеж.
А зараз три. І, в принципі, ми включали і деякі міста за дві години. Від як зах- заходила наша армія, ми давали охорону на телевежу, зразу ж відключали російські канали, включали українські канали. Так, не було зроблено дос- достатньо кількість роботи по додаванню. Ну, нам треба було додати інформаційного мовлення, там, да, наприклад, такий канал, як ваш, як Еспресо, як П'ятий канал. Нужно було просто додатково включати їх. Да, ця, ця робота велась, велась недостатньо жваво, скажімо так. Ну, мо- моє завдання пожвавити цей процес, але ми знов-таки маємо почекати там десять днів, поки буде працювати ця комісія.
І як приклад невеличкий, якщо встигнемо показати, я думаю, що всі бачили, зрештою, цей надзвичайно потужний вибух в Донецьку, який вночі пролунав.
Угу.
І тут є от різнобій в трактуваннях. Дмитро Ярош, який перебуває зараз в лікарні, коментує це таким чином, що українська артилерія знищила.
Угу. Угу.
Та водночас Збройні сили говорять, що до цього вони не мають, не мають жодного, жодного відношення.
Мені здається, найважливіше – це результат. Боєкомплект вибухнув. Ну,
Так, але є, є трактування, є політичний підтекст в цьому, так?
який? Ну, він вибухнув. Це добре, мені здається, для нас.
Він вибухнув.
Яким, яким чином він вибухнув, це вже друге питання.
Зрозуміло. Так, ми закінчуємо наш ефір. З нами в ефірі Тетяна Попова, заступник міністра інформаційної політики України. Дуже дякую вам. І буквально за кілька хвилин о шістнадцятій десять ми продовжимо нашу розмову, зокрема про зовнішньополітичні події, які напряму стосуються України.
Дякую.